Доброго усім дня! Подивіться на оцю прекрасну рослинку. Ця рослинка називається лобода. Колись її дуже часто висаджували на наших городах. Навіть така чи прислів'я, чи приказка є: черевички з лободи не бояться води, черевички з рогозу не бояться морозу. І от така рослинка, погляньте, яка вона вже велика виросла. Із неї колись варили дуже смачні борщі, і зелені, і звичайні. Коли ще капустки навіть молодої не було, то отакі великі листочки лободи відривали, різали як капусточку і варили борщ, кидали уже в кінці. От коло часничку я так посадила, вона не заважає часничку. Поки часничок ще підніметься, вже я і зріжу оце листячко. І коло часничку погляньте, як розкішно росте кріп. Який розкішний кущик, красивий такий кропу. Та ще пішли дощі, я вже все добре. Якщо ви ніколи не бачили такої лободи, будь ласка, запитуйте на базарі насіння, воно обов'язково є, воно таке величеньке, гарне. І посадіть лободу, особливо зараз, коли з капустою такі проблеми з білокрилкою, то саме лободу білокрилка і не нападає. Її майже не нападають ніякі жуки. Оце чуть-чуть там якийсь жучок її надів, але в основному вона така гарна. Таке гарне листячко. І вже можна варити борщ зараз. Дякую за увагу. Будь ласка, якщо ви не бачили такої рослинки і відео вам сподобалося, то ставте, будь ласка, вподобайки і всього доброго.